Урок «Я пізнаю світ», тиждень 7, урок 57, сторінка 13. Розгорнемо зошит і прочитаємо тему уроку, над якою ми працюємо. Тема нашого уроку звучить так: Властивості води, будова речовини. Отже, на цьому уроці ми з вами маємо вивчити, які властивості мають наша вода і з яких частинок складається речовина. Почнемо урок із відеолиста від нашого центаврика. Увага на екран!
День, друзі! Мене зацікавив урок, на якому ми досліджували випаровування солоної води. Я був здивований результатом спостереження. Води не стало, а сіль з'явилася. Шматочки солі – це фізичні тіла. Фізичні тіла складаються з речовин. А з чого складаються речовини? З'ясуймо разом.
І так, центаврик пропонує вам пригадати урок, на якому відбулося дослідження саме солоної води. Коли вода випарувалася, а шматочки солі залишилися на тарілці. Шматочки солі – це фізичні тіла. Вони складаються з речовин. А ось з чого складаються речовини, про це ми з вами і поговоримо. Перегляньмо відеофрагмент і виконаємо завдання Бубу.
Існують предмети, що змінюють властивості, якщо їх розподілити на частини. Наприклад, сокирою зі знятою рукояттю неможливо рубати. Але існують і предмети, що не змінюють властивостей, якщо їх розподілити на частини. Наприклад, вода або шматочок цукру. Навіть найменша крапля води така ж мокра і рідка, як літр або навіть ціле озеро, а частинка цукру така ж солодка, як і великий шматок. Було встановлено, що подрібнення будь-якої речовини врешті призводить до отримання маленької частинки, що називають молекулою.
І так, ми з вами прослухали повідомлення від Бубу і маємо запам'ятати, що усі речовини складаються з дрібних частинок, атомів або молекул. Атоми – це найменші частинки, які входять до складу всіх речовин. Атоми не мають електричного заряду. Молекули складаються з атомів. Молекула – найменша частинка речовини, що має її хімічні властивості. Про що ми з вами дізналися? Що всі речовини складаються із дрібних частинок, атомів і молекул. Молекула складається з атомів. Атом – це сама найменша, говорять, неподільна частинка речовини. Молекула, яка складається з атомів, має хімічні властивості. Перевіримо, як ви уважно слухали. Позначимо правильні твердження. Атоми складаються з молекул. Ні, це неправильне твердження. Молекули складаються з атомів. Фізичні тіла складаються з речовин. Так, фізичні тіла складаються з речовин. Речовини складаються з дрібних частинок. Так, речовини складаються з дрібних частинок. Виявляється, в одній чайній ложці стільки ж молекул води, скільки чайних ложок води у Світовому океані. Розгляньмо світлини в завданні п'ятому і назвемо властивості води, характерні для різних її станів. На першому малюнку вода рідина. Вона текуча, прозора, без запаху, без кольору. Вона набирає форму того предмета, куди її наливають. На другому малюнку вода у твердому стані. Це лід, це замерзша вода. Вона прозора, без запаху, але вона вже не текуча, оскільки вона має ось такі кристалики. Але вона може розставати, тобто змінювати свій стан, якщо її нагріти. На третьому малюнку ми бачимо водяна пара. Вона має такий світлий колір. Ось вона Немає форми, запаха в неї немає. Ось такі її основні властивості. До речі, властивості предметів, про які ми говоримо, саме запах, колір, прозорість, текучість і форма, бувають суттєві і несуттєві. Суттєві властивості – це такі властивості предмета, без якої він перестає бути самим собою. Хвилинка відпочинку. Послухаємо мелодію. Чи знайомий вам музичний інструмент, який звучить у відео, на якому виконується музичний твір? І так, розгадаємо ребус, і ви дізнаєте назву цього інструмента. Цирк. Відкидаємо дві останні літери, додаємо букву М. Цим, ба, ли. У слові балерина нам треба взяти першу, другу, третю і шосту літери. Цимбали. Що ж таке цимбали? Цимбали – це такий музичний інструмент, який має струни, натягнуті над дерев'яним корпусом. Погляньте на малюнку. Де у нас намальований, на який із цих трьох малюнків намальовані саме цимбали? На першому скрипка, на другому також скрипка, але більших розмірів, віолончель, а ось на третьому малюнку цимбали. Що об'єднує скрипку і цимбал? Вони належать до струнних музичних інструментів. А цимбали – це фізичне тіло? Так, це фізичне тіло. Яке властивість воно має? Якщо торкнутися струн, ми отримаємо звук.
З якого речовини виготовлено корпус цимбалу? Саме із дерева. Виконаємо останнє завдання від нашої Аї. Упізнай і підкресли серед букв назви частинок, з яких складаються речовини. Речовини складаються із молекул. Ну і наостанок уроку творче завдання від Аї.
Виліпи з пластиліну плоску крапельку води невеликого розміру. Засип усю поверхню крапельки зернятками пшона й ледь приплюсни їх. Зернятка дещо схожі на молекули води, але пам'ятай, навіть найменші зернятка набагато більші за справжні молекули води.
І так, виявляється, бачите, в крапельці води скільки багато молекул. Але навіть ось ці зернятка набагато більші, ніж насправді є розміри молекули води. І так, а ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про властивості води, розглядали питання будова речовини.